Вітаю на каналі ем те. У цьому відео ви дізнаєтесь, як гарантовано отримати монети в Hamster Kombat, адже вже скоро відбудеться лістинг на біржах, де ви зможете їх продати та вивести чистий прибуток собі на карту. Тому я покажу вам інструкцію, як правильно підключити свій гаманець у додатку хом'яка, для того, щоб гарантовано отримати монети, адже офіційний канал Hamster Kombat повідомив, що аірдроп криптовалюти буде нарахований тільки користувачам з доданою адресою тон гаманця. А решта, мабуть, приєднається до тих, кому списали всі ноткоїни. Олди розуміють, що я маю на увазі. Заходимо в додаток Hamster Kombat, далі розділ Airdrop. Тут ви можете знайти ту заповітну кнопку підключення гаманця, що відкриє нам можливість стати власниками криптовалюти Hamster Kombat. Натискаємо «Підключити гаманець». Мабуть, у вас виникло питання, який саме гаманець та де його взагалі взяти. Можна підключити один із варіантів – це внутрішній гаманець у телеграмі TonSpace та Тонкіпер, який потрібно завантажувати окремим додатком. Я раджу обрати Тонкіпер, оскільки він працює набагато стабільніше, на ньому не потрібна верифікація та, можливо, не треба буде поповнювати криптовалюту TON для того, щоб сплатити комісію за переказ монет на біржу. А це додаткова витрата часу та коштів. Тому встановіть його з Play Market чи App Store. Далі придумайте пароль та обов'язково зайдіть до налаштувань та збережіть резервну фразу для його відновлення. Якщо такий варіант вам не до вподоби, то можна, звичайно, активувати гаманець TonSpace у Телеграмі. У пошуку вводимо Wallet, потім потрібно активувати його, натиснувши сюди. Гаманці у нас готові, тому повертаємось назад в Hamster Kombat до розділу Airdrop. Натискаємо «Підключити гаманець», який саме, наприклад, Тонкіпер. Потім вас перекине для підтвердження підключення гаманця з Hamster Kombat. Ось так ми успішно підключили свій власний гаманець для стопроцентного отримання аірдропу. Зверніть увагу, що на даний момент ви зможете підключити свій гаманець лише один раз. Тому уважно все перевіряйте, особливо адресу у додатку Hamster Kombat та у вашому гаманці TonSpace чи Тонкіпер. Щоб отримати прибуток з хом'яка, нам потрібно дочекатись лістингу на біржах. Зараз розпочинається премаркет монети, після чого через декілька тижнів офіційний лістинг. Тому треба підготуватися заздалегідь та знати, на яких біржах він буде торгуватись. Щоб не гаяти час, краще зараз створити аккаунт, де буде лістинг. Це біржа Bybit, O K X та BingX. Посилання на ці біржі ви знайдете в описі під відео. Також за ними ви отримаєте максимальні бонуси у вигляді безкоштовної крипти на декілька доларів. Тому, друзі, готуємось, залишилось не так багато часу. Також розробники Hamster Kombat повідомили, що сума аірдропу буде залежати від заробітку в годину, а не від загальної кількості монет.
А щоб було швидше, то у моєму телеграм-каналі я публікую різні завдання для того, щоб швидше прокачатись, а також різні способи заробітку в крипті. Тому підписуємось, посилання в описі. На цьому у мене все. Я сподіваюсь, після перегляду цього відео у вас все вийде та ви отримаєте свої кровні монети. Всім удачі, друзі, до зустрічі!